Що за диво дім, скільки іграшок у нім, є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток, зветься просто дитсадок. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Чи впізнали ви це місце, де я вас сьогодні зустрічаю? Так, це наш садочок Дивограй.
Малята, всі ви любите відвідувати дитячий садок. Там весело та цікаво. А щоб було безпечно та комфортно, там працює багато людей різних професій. А яких саме, давайте пригадаємо.
Всі проблеми і турботи вирішає тут вона. Багато в неї є роботи, не знає спокою щодня, в кожну групу завітає, лагідно всіх привітає, і з добра сплете віночок, зберігає наш садочок. Це наш директор Наталія Анатоліївна. На заняття завітавши, вихователям бажає, щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, в школу радо вирушали. Це наш методист Тетяна Федорівна.
Хто вас пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати й малювати, рахувати і читати. Ласку дітям всю до крапельки подарують виховательки.
А ось і ми, ваші вихователі Наталія Володимирівна та Ольга Анатоліївна. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить.
Це наш помічник вихователя Любов Сергіївна.
Вчить вона дітей співати, вправно вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Це наш музичний керівник Валентина Іванівна. Хто завідує всерйоз усім господарством? У неї все в порядку. Фарба, віники та шланги. Хто побачить всі поламки і хто вмить порядок наведе? Наш завгосп Валентина Володимирівна. Про здоров'я діток дбає, заболить щось – оглядає, за вагою, ростом стежить, допоможе, як належить.
Це наша медична сестра Юлія Миколаївна.
Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки? Це наша праля Олена Іванівна.
Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, із ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар, це наша Наталя Сергіївна. А ще у нашому садочку працює інструктор з фізичної культури, кастеляна, сторож і двірник. Ми всі в дитячому садку є однією родиною. Дорослі піклуються, доглядають за дітьми, а діти поважають і цінують дорослих.